М'ягенька. А пахне. Тільки ми їсти зараз не будемо вже. Ніч.
Ну добре.
Я тільки тако щипну попробуй, добре? Юрко, став чайник. Пасочки мої почорніли.
Та так? Пекти паски і дивитись телевізор то є.
Ну чекай. І вона така дуже чорна. Чуєте, як стукає?
Добре, що я ще нюх маю. Де в тебе тепле місце?
У мене тепер, походу, тут саме тепліше буде. Там тепленько, можна погрітися, бо вона вже котел не гріє, а на вулиці холодно.
Щось родзинок мало.
Вистачить.
На пробу вистачить, так?
Ти хочеш родзинки самі, то візьми собі поїж так. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Скоро Великдень. Я вже забула, як пекти, мушу знову повторити. Для приготування паски мені потрібно молоко, яйця, цукор, масло, я вже розтопила масло, цедра лимона, борошно, дріжджі. Дріжджі в мене сухе, і для присипки в мене є, для прикраси в мене є присипка, така яйце, і я купила готову глазур. І ще форми такі я маю. Перше я маю розвести дріжджі в молоці. Молоко в мене тепле, підігріти вже. Молоко тепленьке підігріти. Виливаю молоко і висипаю дріжджі. Молоко тепле. Легенько перемішую, щоб дріжджі починали працювати. Так. Іншу чашу я розіб'ю яйця. Тут в мене є 6 яєць. Дам цукор. Ще я буду додавати родзинки. Я забула їх на тому столі. Перемішую яйця з цукром блендером. Не блендером, а міксером. До піни. Збила яйця. Яйця такі пухнасті стали. Так. Я забула ще про сіль. Пів чайної ложечки. Так, перемішуємо яйця з дріжджами і з молоком.
Додаємо масло. Масло я розтопила заздалегідь. Продовжую перемішувати. Сіль пів чайної ложечки і борошно, цедру лимона. І додаю борошно, продовжую перемішувати. Борошно заздалегідь я пересіяла. Замішуємо тісто. Тісто не має бути липке. Таке тісто має досить бути густеньке. Зараз я додам родзинки і ще буду вимішувати. І буду місити рукою помитою.
Щось родзинок мало.
Вистачить.
На пробу вистачить, так?
Ти хочеш родзинки самі, то візьми собі поїж так. Можна давати інші якісь цукати, що вам подобається. Ось таке в мене вийшло тісто. М'ягесеньке. Зараз я поставлю в тепле місце і тісто ще має підійти. Отже, паскою
А ти яйця вже купила?
Купила. Пів холодильника в мене яєць вже. Ще можна навіть постаріти. Так, ставимо в тепле місце і чекаємо, щоб тісто підросло. Накриваємо тісто рушничком і ставимо в тепле місце. Тепле місце в мене зараз в духовці. Там тепленько, можна погрітися, бо в нас вже котел не гріє, а на вулиці холодно. І нехай тісто підростає.
Отак, в кого в хаті холодно, грійтеся духовкою.
Я гріюся духовкою тепер. Наше тісто підросло трішки. Зараз я буду розкладати по формах. Змазую руки олійкою і накладаю в кожну форму шматок тіста. Менше половини. Якщо чуть-чуть прилипає, можна трішечки олійкою змазувати руки. Ховаємо всі родзинки. Маленьку форму. Ще одна форма вийде. Все. Ставимо знову в духовку і щоб ще підійшло тісто трішечки в формі. Розбиваю яйце.
Перемішаю, змазуємо пасочки. У мене форми ті заширокі трохи, треба отакі форми на рецепт.
Паску взяв, з'їв і все. Що ти хочеш?
Ну то паска є, то як вона? Передсвяткова. А святкові паски вже будуть великі і багато. Так, ставимо в духовку. Температуру 180 градусів до готовності. Скільки часу вони в мене будуть пектися, я скажу вам. Чекаємо. Пасочки мої почорніли. Не можу сказати, що порум'яніли.
Ото так. Пекти паски і дивитись телевізор то є.
Ну чекай. І вона така дуже чорна. Чуєте, як стукає? Значить, спеклася добре.
Добре, що я ще нюх маю.
Опа. О. Зараз вистигнуть, і я присиплю їх присипочкою. Зроблю сиропчик, намажу сиропчиком і присиплю красивою присипочкою. Чекаємо. Починаємо прикрашати наші пасочки. Беру кипячену воду, ложечка, додаю до цукру. Можна зробити глазурь, а мені щось не захотілося глазурі. Хочу як колись. Змазую пасочки і присипаю присипочкою. Лови, Юрко.
Що впало, то пропало.
Що впало, то пропало. Красиво приліпимо присипочку. Зараз покотиться колобочок.
Наступну. Можна трошки сильніше сиропчик зробити. Ті гулючки всі злітають.
Цукру не можна їсти.
Ну, та тут цукру є трошки.
То і є цукор.
То Великдень, ну що?
Я думаю, що вони ще до Великдня з'їдяться.
Ні, та ясно, що то ж пробні. Все. Отакі вийшли вони в нас.
А різати будеш?
Та буду, буду, я так сміюся.
Кажи, що я щодня печу?
Та що ти? О, давай тут з'їмо. Приступаємо.
Приступаємо.
Яку хочеш.
9:30 вечора.
Цілий день паску пекла. Давай, розріжемо.
Ух ти.
Отака вона в мене вийшла всерединці. Градульки тікають. Така. Ой! Така жовтенька, гарненька, м'ягенька. А пахне. Тільки ми їсти зараз не будемо вже. Ніч.
Ну добре.
Я тільки тако щипну попробуй, добре? М? Ну, дуже добре. Дуже смачно. Ну, дуже. Готуйте.
Все, все, ти говорила, один раз щипнеш.
Готуйте, не пожалкуєте.
То вже два рази щипнула.
Юрко, став чайник. Ось така у нас вийшла паска. Така репетиція до Великодня. Якщо вам сподобалося, як ми готували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного вам!